Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів за урядовим проектом «єРобота». Чи варто? І так, який же механізм оцінювання? Оцінювання відбувається в два етапи. Після оцінки та схвалення ділової репутації згідно критеріїв, розроблених Мінекономіки, проводиться співбесіда. Для конкурсів до 250 тисяч гривень та до 1 мільйона співбесіду проводить онлайн регіональний центр зайнятості. Для конкурсів до 8 мільйонів гривень співбесіду проводить уповноважений банк. Для отримувачів, які провадять або планують провадити підприємницьку діяльність на спеціальних територіях, включених в наказ Мінреінтеграції, оцінювання відбувається за пільговими умовами. Окрім допомоги щодо розробки бізнес-плану та заповнення заявки, я оцінюю ваші шанси згідно критеріїв, надаю свої рекомендації щодо можливого коригування документації та звітності, готую до співбесіди. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємось, пишемо за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.